Всім привіт! З вами знову я, Кіл Кар. Сьогодні ми пограємо оцю гру змійку. От мене такий є бегемотик. Пограємо цю змійку, мене не було довго, я знаю, не виходили серії. От заходимо на глобальну карту, дивимося. Оце все моє. Оце все я пробудувався, поки я грав за цю гру, 16 тисяч коїнів. Оце мої скіни. Отут скіни. Бачите, це перший, п'ятий левел. Тут не знаю, що там таке, а це всі скіни. Давайте візьмемо Гаррі Поттера. Гаррі, Гаррі! Пограємо. Тепер заходимо грати. Граємо. О! Зараз, зараз, зараз. Ай! Ну, подивлюсь рекламу. Для вас зараз одну секунду пройде. Все. Так. Йдем, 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 йдем. Так. Ну що, заходимо на глобальну карту. Так. Так. Це все я зробив. Давайте заходимо на скіни, подивимось скінчики, скінчики. Давайте візьмемо, покажу зараз крабіка. Так, о. Ну я візьму свого Гаррі Поттера. По мій Гаррі. Граємо далі. Опа. Опа. Давай. Стоп. Ну, одна секунда. Так. Що там, що там, що там? О. Угу. Ю. Ну як? Для вас одна секунда. Ех. Все, я тут. Так. 38%. Бачите, там 38% і то його. І як ви заповните до 100, то у вас буде, це ваша хата буде, так якби. Давайте не будемо програти. Постараюся, не будемо програвати. Так, я на якому? Що? Для вас секунда. Все, я знов тут. 41%. Відсоток. Все, тепер не будемо програти. Тепер я лише граю. Ага. А все? А все? До речі, я не міг зробити кілкар, мусив кар написати і не пишеться. Я б не хотів писати куркар. Кілкар, куркар, кар. Давайте, дивіться, ви перше отако заповнюєте, оце заповнюєте. Ну, не йдіть до людей, бачите, там є карта. Не йдіть до людей, а заповнюйте свій кусок на максималку. І туди ви йдіть, оце дивіться, як бачите, це фіолетове по кругу, то як оце і така голова зайде, то ви не зможете, то бачите, голова, наприклад, заходить і вона зразу помирає. Та бо це територія чужа і вона.
Ну, можна заходити тако, а як бачите, тако іде така полоса по кругу йшла. О, я топ. То не можна було. Ага. Тако заповнюємо, заповнюємо. Дивіться, треба багато. Бачите, вгорі пише, скільки процентів у вас. 41, 50, рівно 50%. Я половину карти зайняв. Половина ще є. Так, хто до мене тут йде? Опа, є. Так. Ага, де він, де він, де він? Опа. Опа. Все. Опа, є. О, там хтось прийшов. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, прикол. Ща, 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 ща. Задує мамонта. Дивіться, бачите? Голова, голова, голова. Бачите? І вона не помирає. Так. Все. Дограєм, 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 дограєм. Бачите, 95% треба це все заповнити, і тоді буде 100. А що 5, 4, 3, 2, 1? Це що таке? Я не знаю. <gasps> Знову реклама. Все. А, ні, не реклама. Є, до 100%, до 100%. І бачите, таймер, таймер беріть. Саме найперше, як бачите таймер, беріть таймер. Там таймер. Давай, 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 давай. Є. Плюс 2 секунди. Давай, давай. До таймера не дойду. А, ви бачили? Це капець. Ех, ну що, як вам сподобалася ця серія, ставте лайки, в наступній серії побачимось.